Привіт, друзі! Сьогодні в мене на огляді лобзиковий верстат від компанії Jet, модель J W S S вісімнадцять B. Один з найзручніших в своїй категорії. У ньому є кілька е, унікальних фішок, які е, значно спрощують роботу. Тож сідайте позручніше, будемо тестувати його по повній. І так, тестування. Почнемо із самого цікавого. Мені потрібно вирізати ось цю е, зірочку. Що для цього потрібно? Потрібно просвердлити отвір і протягнути сюди пилочку. Робимо. Е, зазвичай це складна задача протягнути сюди пилочку, е, тому що потрібно там щось відкрутити, десь щось підняти, там натягнути полотно і так далі. І ну, зазвичай всі, всі не люблять отакі от отвори, де треба щось всередині вирізати. Але це Jet, що він для нас пропонує? Головна фішка цього верстату – це моментальна заміна пилочки без ключів. Це дуже зручно, коли потрібно вставити пилочку у заготовку через просвердлений отвір. І зараз я покажу, як це зробити. Все дуже просто. Ми просто піднімаємо ось цей рычажок, і все, пилочка вже е, звільнена. Нічого не треба знизу відкручувати, нічого робити. Ось тут ми пилочку зняли. Якщо нам мішає е, притискний упір, ми теж тут віджали, повернули його в сторону. Сюди пилочку можна потягнути і протягнути її сюди в заготовку. До речі, отвір три міліметри, дуже малесенький. Зараз подивимося, чи пролізе вона. Так, вона пролізла, тому що це безштифтова пилочка. Я поясню пізніше, чим відрізняються штифтові від безштифтових.
Так, далі ми протягнули, не забуваємо про паралельний е, упір. Його теж треба сюди вставити, ось так. І назад вставляємо просто в цей отвір і зажимаємо все. Пилочка вставлена. Так, і давайте спробуємо щось, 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 щось вирізати. Ось така зірочка получилась. Трішки я там схибив, бо поспішав, але це не важливо. А тут дуже гарний різ. Можливо, на камеру не видно, але ну, дуже гладенько вийшло. Це за рахунок маленької пилочки, тоненького полотна. На лобзику, ну, такого точно не вийде зробити. Прям, ну, щоб так ідеально вирізати, ніде ніяких сколів. До речі, придбав я цей е, інструмент на сайті Jet. У них зараз найнижча ціна. Е, ну, з того, що я знайшов. Е, а також, ну, я залишу в описі ссылочку, е, і е, хто зацікавиться, е, у мене є промокод на п'ять відсотків знижки. Тому е, можете суттєво так зекономити. Але перед тим, як бігти купувати, будь ласка, додивіться відео до кінця. В кінці я зроблю підсумок по всіх плюсах і недоліках, якщо я знайду їх. Також хотів пару слів сказати про магнітне кріплення і самозатискні гайки. Ось такі, таке кріплення у нас іде в комплекті. І тут знизу не видно, але воно кріпиться на магніті. Тобто не треба нічого там прикручувати, просто вставив, магнітом воно прижалося і, і все.
Тут теж пилочка сюди в отвір вставляється і ось так от прижимається. Дуже, дуже зручно. В цьому верстаті не потрібно ніяких е, е, тримати ключів на поготові, їх навіть в комплекті ніяких не йде. Зазвичай в таких ну, верстатах більш бюджетного класу там ідуть е, шестигранник в наборі, який дуже легко загубити. А ми рухаємося далі. Зараз хотів би показати про наступну дуже круту фішку. А, що він вміє? От ми такі вставили тут полотно а, і можемо підняти. Ось всю, всю цю частину ми можемо підняти. Е, ну, я такого не бачив у інших подібних е, верстатах. Е, от для чого це може бути потрібно? Зараз покажу. Так, це може бути потрібно. Ось, наприклад, у нас така от незрозуміла заготовка, і як я казав, що треба ставити пилочку десь всередині, і щоб їй, ну, тут все буде мішати. Ми таки все підняли, просто десь отут ось знайшли нашу пилочку і протягнули її ось так. Все. І тепер можна опускати вниз. Так, все, я тут уже пилочку натягнув і можна пиляти спокійно. Наприклад, ну, не знаю, я от хочу відпиляти ось цю частину, яка мені заважає. Зараз я спробую це зробити. І так, ми відрізали. Тут різ хороший, але в кінці, бачите, тут пожувало. Як можна було помітити, була сильна вібрація, заготовку трясло. Чому це так відбувається? Тому що ми не закріпили паралельний упір. Тому й заготовку трясло. Обов'язково зараз показую. Тут віджимаємо, все сюди вставляємо і прижимаємо назад. Пилочку знову зажимаємо. Мені, мені дуже подобається цей функціонал. Не потрібно ні відволікатися на, на лишню роботу.
Зараз спробую пройти уже з паральним упором. Тобто сюди треба прижати до заготовки. Ось. І, і пройдемо зараз. Так. О, тут вже краще. Наступний тест ось цієї станини. Е, вона виготовлена із сталевого листа. Заявлено шість міліметрів. Зараз я хочу перевірити, що покаже штангенциркуль. Чи дійсно тут шість? Чи нас не обманюють? Так. Якби так, щоб видно було на камеру. Ось я тут прижав. І зараз закручу, щоб було видно. Все я знімаю. От. Е, шість, шістнадцять, там сімнадцять, воно туди-сюди скакає. Але, ну, видно, що шість точно є, як і заявлено. Далі наступний тест, який можна зробити, чи перевірити, чи тут е, е, взагалі вона рівна, чи ні. Ось я прикладаю кутник. Е, ну, ні, ніяких е, е, просвітів я не бачу. Тут він ідеально стає. Тут в цілому кругом можна перепровірити. Тут е, ідеально зроблена. Рівна, товста. А наступний тест хочу перевірити, як він відріже брус п'ятдесят на п'ятдесят. І він справився, до речі. Відео було прискорене в чотири рази, але ну швидко, швидко відрізав я. Ось ще класна фіча є. Це м, такий собі шаблон, щоб знати, настільки довга має бути пилочка. Якщо вона сюди до кінця доходить, значить все вірно. Ось так от ми перепровіряємо.
Я зняв ніжки і прикрутив до стола. Суттєво зменшились вібрації. Зараз запустю. Ну, тут уже на більших оборотах присутні вібрації на самому столі. І так, наступна унікальна фіча е, цього лобзикового верстака – це нахил під сорок п'ять градусів. Е, ось саме це тут зроблено зовсім по-іншому, е, не, не, не так, як у бюджетних варіантах. У бюджетних варіантах у нас е, на, на, нахил відбувається за рахунок платформи, і потім у нас отак заготовку треба тримати отак десь на платформі і, і, і двигати, що дуже незручно. Тут же зробили нахил полотна. Зараз покажу тут. І так, нахил полотна відбувається таким чином. Я тут послаблюю гвинт і далі е, ось цим рычагом можна повертати. Причому тут, тут ось такі зубці, що полегшує нам поворот. Хочу проекспериментувати, зробити е, зріз під сорок п'ять. Так, зажимаємо назад. Зараз подивимося, що вийде. І так, всі тести не вдасться зробити в одному відео, е, тому зараз коротко розкажу е, е, в теорії е, всі інші фічі, що ще можна робити. Е, а вже в наступних відео покажу більш детально на реальних проектах, як, як можна застосовувати ту чи іншу фічу. Ось, наприклад, поворот полотна на сорок п'ять градусів, що він нам дає? Можливо, вирізати ось, ось таку підставку. Тобто е, в нас поставили, де, де, де ми хочемо, переставили її. Дуже зручно такий зріз. Але для цього потрібно е, поставити сюди щифтову пилочку. Е, зараз в мене такої пилочки немає, тому я і тест не можу зняти. От, е, ще ключова особливість те, що е, паралельний упір теж повертається, можна теж виставити під сорок п'ять. Ось я це вже поняв в процесі роботи.
Також в цьому верстаті присутній обдув робочої поверхні. Він реалізований ось таким шлангом. Ми його направляємо до робочого полотна, і він тут здуває. Не дуже сильний поток, зразу вам скажу. Я б хотів би, щоб він був би посильніше. Але порівняти я не можу з іншими, можливо, це, це е, така особливість взагалі в цілому. Ну ось зараз включу, покажу. Ось якщо направить, видно, як він гарно роздуває. Ну, це, це не, це не компресор. Ось, наприклад, компресором я беру, раз, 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 поздував, все, все, все красиво. Це на мінімалках тут два атмосфери тільки зараз. Тому хотілося б, щоб він так прям видував, здував усе. Слабий пилообдув компенсується хорошим пиловидаленням за рахунок того, що можна підключити пилосос. Тому пилообдув просто е, здуває сюди е, в дірочки цей весь пил, і він тут е, по аспірації е, збирається. І зараз покажу. Е, ось тут е, підключається пилосос, і він його збирає все, весь, весь пил. А, я не підключав свій пилосос, тому що тут е, вихід на, на шість сантиметрів, е, і звичайний будівельний пилосос ось мій е, сюди не підходить. Можна хіба що, ну, так, просто всунути його туди, але ну, хотілося б, щоб він там гарно встав, вставлявся, тому потрібно е, перехідник. Але це розраховано на інші системи. Е, е, у Jet є спеціальна система пилозбору, і там якраз реально там така труба широка, яка сюди під'єднується і кожухом зажимається. Тому воно розраховано під, під, під таку систему. А під звичайний пилосос, ну, треба щось додатково докупити і адаптувати. Ну, або самому щось приробити, якусь приспособу. Думаю, це теж не складно. І так, які є плюси і мінуси у цього е, лобзикового верстака? Почнемо з мінусів. Я їх знайшов дуже мало, насправді, зараз для себе. Але е, перший мінус – це е, слабенький пилообдув, е, але я вже говорив, що це компенсується хорошим е, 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 підключенням пилососу. Тому тут проблеми, проблема вирішується. І наступна проблема, як, яку я помітив, це те, що немає якогось відсіку для зберігання пилочок, як це зроблено на старшій моделі двадцять другій, там, там є цей відсік, тут чомусь, ну, не зробили. Тому я адаптував, зараз покажу, як я це, цю проблему вирішив. Тому я цю проблему дуже легко вирішив. Поставив такі два магніти і до них прикріпив пилочки. Все, пилочки будуть тут завжди під рукою. І що класно, що тут вони вже якби є адаптери, ось такі, можна заготовити собі три, три пилочки, вже будуть готові, їх просто змінювати. Це дозволяє ще швидше змінювати пилочки, бо вони вже будуть заготовлені. Більше мінусів для себе я не знайшов на даний час. В процесі роботи будемо дивитися. Але що скажу, плюсів тут дуже і дуже багато. Це топ професійний верстак, як на мене. Тут сама головна фішка – це бистро з'ємні пилочки. Нам не потрібно нічого налаштовувати. Швидкий зажим, потім ось підняття всієї з поверхні. Сюди можна що завгодно поставити, велике, більше, засунути там пилочку всередину, а потім опустити. Ну, це, це взагалі розширяє його можливості різні, спрощує роботу. Тобто тут, тут більше от багато чого зробили на комфорт роботи. Але також е, триста ватт потужності. Цього з головою вистачить для будь-якої задачі. Поставити сюди більшу пилку і можна пиляти брус спокійно. Потужності вистачить на все. Що ще? Поворот на сорок п'ять градусів. Це теж дуже, дуже, дуже зручно реалізовано. Не, не, не потрібно повертати саму платформу, ми собі положили заготовку і піш, і пішли по, по, по поверхні. А вже сама пилочка повертається туди чи сюди, і, і ми вирізаємо потрібен нам кут.
Особисто я дуже задоволений цим інструментом і вже хочеться зробити дуже багато цікавих речей. А якщо ти теж зацікавився цим інструментом, переходь по, за посиланням е, в закріпленому коментарі, е, використай промокод на п'ять відсотків і теж зможеш е, кайфувати від цього інструменту. А на сьогодні все. Більше тестів і відео з ним будуть в наступних е, відеороликах. Дякую за перегляд і всім тим, хто додивився до кінця. Ставте лайки, вподобайки і підписуйтесь на канал, кому цікава така тема.